Невідомий чоловік посеред ночі проник у чуже помешкання, люди викликали поліцію. Непроханий гість поводив себе так, що правоохоронець змушений був у нього стріляти. Такий інцидент стався поблизу Луцька вночі чотирнадцятого вересня. Чим все завершилось, розкажуть наші журналісти.
Місцеві жителі не на камеру говорять, що в ніч на суботу тут, у Липинах, відбувався справжній бойовик. Приїхала поліція на виклик про крадіжку, але спритник накинувся на копів із вилами. Сталося це близько третьої ночі на території одного із помешкань. Після виклику на сто два до будинку приїхав наряд групи реагування. На території правоохоронці помітили сторонню особу, але невідомий кинувся до правоохоронців із вилами. Ті змушені були застосувати табельну зброю.
Повернися назад! Ще крок і стріляю! Я не мішка, я працівник поліції! Не втікай! На землю! На землю!
В поліції кажуть, поведінка чоловіка була дуже дивною.
Він трохи неадекватно поводився, схопив вила, кидався з ними на працівників поліції, аби убезпечити себе і запобігти цьому. Поліцейські використали відповідно до законодавства України табельну зброю. Чоловіка поранили в ногу, він ще втікав, ну, пішов у ніч, вони за ним. І його вдалося затримати, надали йому медичну допомогу, помістили в ізолятор тимчасового тримання.
Наразі, кажуть у поліції, життю і здоров'ю затриманого нічого не загрожує. Встановили, що він із Липин, принаймні тут прописаний. Чоловікові близько сорока двох років. Мешканка будинку, до котрого і пробрався непроханий гість, зауважує, що той із Коршева. Інших подробиць нічного інциденту говорити не захотіла.
Без коментарів. Це було в нас без коментарів.
А розкажіть, що то сталося? Хто до вас?
А що ми, а що ми знаємо? Це в міліції треба питатися.
Так а розкажіть.
Нам ніхто не дзвонить. Нам ніхто не дзвонить, поки що ніхто не дзвонить. Це, це дівчата, не нам.
А ви знаєте того чоловіка, який пробрався?
Він з Коршева. Нам поліції сказали, що він з Коршева сам.
Чи мав чоловік намір щось вкрасти, то невідомо.
Йому буде обраний запобіжний захід домашній арешт. І за те, що він вчинив, йому інкримінуються дві статті Кримінального кодексу – це погроза щодо працівника правоохоронного органу та незаконне проникнення в чуже, до чужого майна. Врешті там, ну, не доведено, що він хотів щось вкрасти, ну, йому це і не вдалося.
Чоловік уже дав свідчення, але що розказав правоохоронцям, поки не розголошують. Наразі триває слідство. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.